Пройшло дві неділі після першого відео. Зараз будемо копати. Поки ніхто не бачить, будемо перевіряти, є картопля чи нема. Ось ми копали. Тепер будемо копати зараз ще одного корча. Так, так, так. Я вже бачу. Дивіться. Вже результат набагато кращий. Ну все, не будемо тривожити картоплю. Будемо чекати кращих результатів. Бачите? Дивіться, що тут. Ах, буде картопелька. Все, не трогаємо, чекаємо.